Так, друзі, виїхали ми в поле, стали. Будемо перше довге, попри ті корчі. А потім, що буде лишатися, бо нам не вистачає на, на три чи на чотири. Туди назад, там в куті у нас є заскок, і отут двісті метровий будемо доробляти. Що в нас є? Карбамід, так я вже казав, джерело, фунгіцид і конвой. Все. Більше у нас нічого немає. І води. Три бочки. Неповні. Треба в середньому шість баків. Бак на два гектари. Так плануємо, не знаю, як ми, як ми вгадаємо. Виїхали двома тракторами. По-перше, той прицеп важкий, важчий, ніж мій, малий. Я боявся, щоб що-небудь не зробити. Плюс ми брали по два баки малим з прицепом нашим. А тут у нас три баки. Я думаю, трактор вільний, Павло теж вільний. І вирішили ми двома тракторами, щоб не наробити, не наробити біди. Ну що, будемо їхати. Настрою, Павло? Завершуємо, якраз сонечко заходить, а нам ще два гектари залишилось.